На заводі кінескопів 30 років на вредній роботі. І маю всього 600.
А з чого ж така середня заробітна плата там?
А не знаю, от така вийшла. Не знаю, як то зробили вони, що не дали по вредності, бо пішла по вредності.
А може неправильно нарахована?
Не знаю. І
Тоді знаєте, от там є е, у нас іде по всім каналам телебачення спеціальна телефонна лінія для пер- Зробили потолок.
Верховної Ради. Чому ви х- а квартири знову будете робити для парламентарів?
Послухайте, по-перше, по-перше, зробили потолок. Сьогодні є встановлений потолок по пенсіям для державних службовців. Того, щоб зняти всі ці пільги депутатам, можна я можна я трошечки зараз скажу два
Скажіть, будь ласка, коли вклади будуть нам віддавати?
Зараз вона закінчує, то я вибачаюся.
слова? Е, законопроект, який подала наша команда Верховної Ради на скасування всіх пільг, шість разів ставиться на голосування в парламенті, і ми зараз з 1 вересня знову ставимо.
А будуть давати вклади з книжок під тисячу гривень?
Чому недоторканність не знімлять?
І ми не
Всі кричали і не можуть то питання. То просто, знаєте, е, плю- плюють на людей. То кажіть, що ви такі за людей. Всі проголосуйте за. Чому всі бояться?
ви розрізняєте.
Ви, ну, ну.
Наша команда подала зміни до Конституції про зняття недоторканості.